13 квітня, друзі, вербна неділя, чудовий день. Я вас вітаю з цим святом. Щастя, миру, здоров'я, добра. Сьогодні у нас буде розпаковка, але не розпаковка посилки з Китаю, а розпаковка нашого малюка. Подивимось, як він переніс ці нічні приморозки і порівняємо з іншим цвітом, який був не накритий. Ну, звісно, якщо буде що порівнювати. Я коли вже запакував його, підв'язав до гілки яблуні, щоб вітер ним не дуже сильно ковиряв. Загалом відео можете подивитися в моєму каналі, дам посилання під цим відео. Ну, давайте не будемо тягнути кота за вуса, будемо розпаковувати. Так, я взяв з собою ніж, щоб пришвидшити це розпаковування. Намотав ниток добряче, тому що були вітри. І не хотів, щоб розкрилося. Так. Трошки хвилююся за цей цвіт, що тут сталося, але зараз будемо бачити після розпаковки. Тоді, коли знімав відео, коли зав'язував це, обмотував, був дощ, під ногами було слизько, ще й вітер допомагав. Ось, мішок зняв. Зараз піде у нас агрополотно. Теж тут намотав. Дуже боявся, щоб не пошкодити гілочки. Кожне деревце має право на життя. Так. Як воно тут запаковано? Ага, ось ще тут. Погода нарешті трошки устаканилася, вже ці приморозки нічні. О, я вам скажу, друзі, що такий механічний метод укриття зберігає. Ви знаєте, сьогодні я вийшов зранку і дивлюся, вже якась шалена бджілка літає. Думаю, ну все, пора розпаковувати, бо може сяде на цвіт, зробить свою добру справу і будемо мати урожай. Як я бачу, гілочки, зараз ще ось тут, гілочки не пошкодилися. Супер, супер. Ну, щоб не затягувати довго відео, тут же я його розпакую, бо знизу теж зав'язано. А зараз вам покажу ближче.
цвіт і покажу в порівнянні те, що не було упаковане. Зараз візьму камеру в руки. Ось дивіться, друзі, яка краса. Як чудово зберігся цвіт під накриттям. Укриття, бачите, рятують не тільки людей, а й рослинки. І зараз вам покажу, що сталося з цвітом, котрий був не вкритий. Дивіться, як він, бідняжка, покоричневів. Ну, тут вже все. Тут вже ні на який врожай розраховувати не можна. Зараз підемо, я розкрию ще одного персика і покажу вам, теж хвилююся, зберігся він чи ні, бо там сильний вітер, був сильний прогон. Загалом подивимось. Ось ще одного персика зав'язував, ну цей стрункіший. Тут вистачило мені два мішки турецьких. Так, що тут знизу? Він був, тут вітер сильний, то зараз буду бачити, що з ним. Цвіту тут було, здається, менше, ніж на тому попередньому, що ми з вами дивилися. Ще тут мотузка. Поки розпаковую, розповім вам, що накривав ще полуницю. І сьогодні зранку її розкрив, бо вона була накрита плівкою, то з полуницею все гаразд. От, зараз я покажу вам ближче. З цим цвітом теж все добре, бачите, він тільки-тільки випускає. Значить, все буде добре. Будемо мати урожай. А ось там полуничка. Чорне агрополотно, щоб не проростав бур'ян. Не хочу туди заходити топтати. Ось, друзі, як я і говорив, що ніякі антистресанти не допомагають, нічого не допомагає по деревах, якщо бризкати. Ось дивіться. Дивіться, друзі. Ви це бачите? Бджілки одразу взялися до роботи. Але що ж, мої хороші, буде тут урожай чи не буде? Будемо бачити, але бджілки вже працюють.
Весна, природа бере своє. На цьому, друзі, будемо закінчувати наше відео. Сподобалось відео, будь ласка, поставте вподобайочку, підписуйтесь на канал. Усім здоров'я, миру, добра. Цілую всіх, люблю і обнімаю.